Як фітнес-тренеру почати заробляти в десять разів більше за рахунок свого особистого бренду? дев'яносто дев'ять відсотків тренерів працюють просто в спортзалах за стандартною схемою. Ти записуєшся до них на тренування, вони тебе тренують і так постійно, там шість днів на тиждень, вони просто працюють в такому режимі і вони націлені на тому, щоб набрати побільше клієнтів, забити свої години роботою і заробляти своїх там приблизно півтори, там, можливо, дві тисячі доларів на місяць, в залежності від локації. Але як не крутив, ти як тренер не можеш потренувати сто людей за один день. Тобто це просто неможливо, в тебе є обмеження. Якщо ти працюєш, в тебе весь день зайнятий, більше ти вже не заробиш. Тобто тобі потрібно вирости. Як вирости тренеру по факту? Це особистий блог, це своя медійність. Перше, що тобі потрібно зрозуміти, це що з того моменту, як ти приймаєш рішення розвивати свій особистий блог, в тебе стає не одна робота, а дві повноцінних професії. На одній роботі ти тренуєш людей, заробляєш собі на хліб, на іншій роботі ти працюєш на своє майбутнє для того, щоб вибратись з цього замкнутого кола і вийти на новий рівень заробітку. Фактично, ти звільняєш собі там два-три вільних дні в тижні, не відпочиваєш взагалі, працюєш там сім днів, чотири-п'ять днів на тиждень працюєш на своїй основній роботі тренером і два-три дні на тиждень ти працюєш контент-мейкером. З чого почати розвиватись медійно? Потрібно визначити свою цільову аудиторію. Ти не можеш спеціалізуватися на всіх. Деякі тренери спеціалізуються на наборі м'язової маси, там, на тренуваннях суто хлопців, підготовці до змагань. Хтось більше спеціалізується на тренуванні дівчат. Є тренери, які спеціалізуються там на тренуванні вагітних там, і так далі. Тобто в кожного тренера є своя спеціалізація. Тобі потрібно як професіоналу вибрати свій напрямок, в якому ти будеш працювати, який тобі підходить, і розвиватись саме в ньому. Далі, що потрібно робити, коли ти переходиш саме до зйомок контенту? Головне і найосновніше, з чого варто починати, і це взагалі єдиний шлях, з чого можна і потрібно починати, це з передачі своєї експертності. Найкраще передати свою експертність вийде через формат туторіалів, тобто це навчальні відео, в яких ти максимально ділишся інформацією, що і як зробити. Наприклад, ти дівчина спеціалізуєшся на тренуваннях дівчат, на рекомпозиції тіла, як їм покращити свою фігуру. Отже, ти робиш там відео, наприклад, як там дівчині швидко зробити рекомпозицію, прибрати живіт, прибрати зайву, зайву вагу і там підкачати сідниці. Окей, це зрозуміло, ти фокусуєшся на туторіалах і записуєш їх постійно. Це має бути не просто одне відео на тиждень. Потрібно зрозуміти, що зараз, щоб розвиватися в соцмережах, потрібно багато якісного контенту. Так як зараз ведуть свої соцмережі більшість тренерів, а дев'яносто дев'ять відсотків тренерів ведуть свої соцмережі ось так. Дві фотографії на місяць від фотографа або просто їх круто сфоткали, де вони підкачені там і так далі в залі, І там тридцять сторіз на місяць зі своїми клієнтами. Все. Це весь розвиток, тобто нуль вірусного контенту, який може кудись залетіти, нуль реальних порад для підписників і нуль просування. Це факт, і так працюють всі. Тобто для того, щоб стати цим одним відсотком, тобі потрібно записувати вірусний навчальний контент. Де брати цей вірусний навчальний контент? Найпростіше всього – це не вигадувати щось самому чи самій. Простіше за все буде взяти вже успішні референси таких відео. Відкрию великий секрет. Таких тренерів сотні тисяч у всьому світі, із них дуже багато медійних тренерів. І саме в тому направленні, яку ти обрав, є вже медійний тренер, який вже пройшов шлях, до якого ти тільки підійшов. Можна просто відкрити його аккаунт, подивитися, які саме тематики, які саме формати в нього найкраще заходили, який саме туторіал став найвіруснішим, і просто повторювати ці тематики. Це, якщо що, не буде вважатись плагіатом, і якщо вже хтось зняв в світі відео, як накачати правильно біцепс, то це не значить, що якщо ти зробиш схоже відео, то тебе не подивляться. Також багато хто думає, що якщо вже якийсь блогер зняв відео, як схуднути за тридцять днів, і таке відео вже існує, то його не варто знімати. Ні, його варто знімати. Скільки часу займе це все просування для формування особистого бренду? Не варто планувати зробити це за місяць чи за два місяці. Насправді, щоб навчитись робити якісний контент і привернути увагу аудиторії, може знадобитись не один і не два місяці. Потрібно закладати період плюс-мінус півроку, і за цих півроку у вас точно деякі відео почнуть залітати, якщо ви будете дотримуватись всіх основних правил. І після того, як ці відео будуть залітати, потрібно буде думати, що тепер робити зі своєю медійністю. Уявімо, що ви вже пройшли цей етап, ви вже зібрали якусь кількість підписників, ви вже зібрали якусь кількість охоплень, і ви все ще працюєте і тренером, і вже збираєте перегляди. Що робити далі? Для того, щоб тепер мінімізувати свої фізичні затрати на своїй основній роботі, наступним етапом, коли вам вже вдалося зібрати якусь невеличку аудиторію, буде поступовим переходом на онлайн-тренування. Ви вже бачите, що ваш блог почав розвиватись. Скоріш за все, ви, у вас буде шанс його монетизувати, тому потрібно переходити з офлайн-тренувань на онлайн-тренування і звільняти собі більше часу для розвитку свого блогу. Окей, тепер ви більш-менш медійна особистість, у вас є підписники, у вас є аудиторія, ви працюєте онлайн, іноді тренуєте офлайн клієнтів для того, щоб е, щось показувати для контенту там і так далі, але більшість вашої роботи – це онлайн-тренування і запис нових відео. Що робити далі? Наступним етапом буде формування якогось продукту для вашої цільової аудиторії. Це може бути або якийсь платний гайд, або марафон, або будь-що, куди ви можете упакувати свою цінність і передати її вашій цільовій аудиторії. Як правило, для того, щоб збільшити свій заробіток в десять разів порівняно зі стандартним тренером, достатньо того, щоб запускати постійні щомісячні марафони і продовжувати робити новий контент, набирати нову аудиторію, розвивати свій блог і постійно запускати онлайн-продукт. Окей, що робити далі? Ви вже повисили свій чек, у вас вже стало більше запитів, всі хочуть з вами тренуватися, у вас багато переглядів, Декого ви тренуєте, наприклад, якихось віп-клієнтів онлайн за високим чеком, всім іншим ви продаєте онлайн-марафон. Що робити далі, як далі рости? Наступним етапом буде створення повноцінного онлайн-продукту саме для тренерів. Як тренеру-початківцю, який заробляє мало, перейти до тренера, який заробляє багато. Тобто ви пройшли певний шлях від звичайного тренера до успішного тренера і можете упакувати це в онлайн-продукт для того, щоб інші тренери побачили, яким саме чином можна це зробити, і купили можливість е, пройти такий самий шлях, як ви. Або ще варіант підписатись на мене, щоб подивитись це все безкоштовно і не купувати курси у тренерів, а просто побачити це в моєму відео. І так, наступним етапом буде після того, як ви вже стали успішним тренером, ви багато заробляєте, у вас там є власна школа тренерів, якийсь там онлайн-курс, ви можете або створювати якісь офлайн заходи, створювати якісь, відкривати фітнес-студії і так далі. Тобто далі ви можете монетизувати свої навички, свої знання, реалізувати будь-які ідеї, бо ви виросли в заробітку, ви виросли в медійності, у вас дуже багато однодумців, і створення якогось там офлайн чи онлайн нового продукту підтримує велика кількість людей. Це круто, можна сказати, що ви досягли нішевого найвищого рівня. Далі тільки вихід на широку аудиторію, становлення вас як медійної особистості на загальну аудиторію, позиціонування вас як медійної особистості в цілому в інфопросторі, а не саме в нішевій тематиці тренерів, і продаж реклами в вашому блозі, партнерство з великими брендами, і також там паралельно продаж якихось там своїх онлайн-продуктів або офлайн-продуктів. Тут же ви як захочете, це вже залежить від ваших амбіцій, від ваших побажань і від того, як, як ви себе уявляєте, коли у вас, коли перед вами відкриваються всі двері. Обов'язково зберігай це відео, щоб не загубити цей гайд, та підписуйся на мій аккаунт, тут ще багато корисної інформації.